Спасибі вам, захисники вітчизни, хто рідну землю боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни, хай Божа матір вас усіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, таткові всміхалась, щоб журавель у небі мирному кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддам, хто в бою за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Живу в своїй оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято.
Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
За нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!